Я не знаю, хто ви є. Ви згідно закону є ніхто. Ви маєте сидіти в залі, тому що ви не уповноважені вести засідання.
Ніхто це ви, ніхто.
Я веду себе коректно.
Так, шановні депутати, давайте ми проголосуємо. Що так?
Так мені не треба голосувати. Мені слово.
Іван, якщо ви депутат Чернівецької обласної ради, то ви можете вийти.
Шановні головуючі,
Давайте поважати закон
давайте будемо теж поважати закон. Давайте я хочу вас Мені надали слово.
і регламент обласної ради.
Значить, шановні, ну, та можете виключати, абсолютно, я можу спокійно говорити без мікрофону. Значить, ну, на вулицю це не 37-й рік. Стаття 50... Послухайте сюди, яке голосування. Стаття 56 закону про місцеве самоврядування говорить, що заступник голови районної ради, перший заступник голови обласної ради, перший заступник голови обласної ради здійснює повноваження голови відповідно ради за відсутності голови ради на підставі його розпорядження. Скажіть, у вас є розпорядження? Покажіть тоді мені, щоб я бачив, що ви є легітимним. Так? Чекайте голосування, будете голосувати потім. Покажіть розпорядження. Ну так чекайте. Ну це є зібрання народних депутатів, це є не сесія, абсолютно. Тому я, вибачте, шановні, голови обласної ради нема. Заступник може виконувати тільки в спосіб, передбачений Конституцією і закони України. Тому перше питання я пропоную поставити щодо виборів голови обласної ради. Друге питання, шановні, мені повноваження дав український народ своїм мандатом. Друге, закон України про державний бюджет 2012 року ви не маєте сьогодні права вставляти в повістку дня. Чому? Бо він ще не підписаний головою Верховної Ради і не переданий до президента України. Шановні, як хто хоче, фракція змін у цьому цирку чи в театрі, ви зніміть.
Шановні, я до вас в гості прийшов. Я не до вас в гості.
Пане голова, Геннадій Геннадійович, з повагою до вас, але я хотіла просто
А я, чекайте, ви...
перевести трохи вашу таку ярку розмову, яку ми, звичайно, хотіли би її бачити на користь нашої області. І ми впевнені, що ви робите багато для цього, але дозвольте, як мені за регламентом надано слово, використати ці свої пару хвилин у зв'язку з тим.
А можна я хоч ви по якому календарю святкуєте? Я хоч привітаю вас з Різдвом?
Дякую.
А?
Дякую.
Я привітаю.
Фуршет приходь.
Так, пане Гайничеву, і вас теж.
Я буду на фуршеті, приходь.
Значить, оскільки, ну, давайте будемо, ви ж мене до толерантності, я буду теж з повагою до всіх, хто сьогодні святкує по старому календарю. Дражі колеж, Домни și Domnul, Христос, Trăiască Iisus Hristos, La Crăciun, Multe sănătate și sănătos, fericire.